Дорогесенькі мої, ми в машині. Прийшли ось тут загрітися трошки. Ви мені такі гарні коменти пишете, я вас так, <laughs> я так чекаю, я так сміюся, як ви гарно пишете. Це колись блогери говорили, що саме найінтересніше це коменти читати. І це дійсно так і є, дорогесенькі мої. Це така... <laughs> Ви собі зовсім по-інакшому моє, мене уявляєте і зовсім по-інакшому уявляєте моє життя. Е... Я на Україну хочу їхати і ще як хочу їхати. Я поїду на другий рік в Україну, в Україну, дорогесенькі мої, і це буде дуже-дуже цікаво. Тому що я е, буду їхати е, з моїм компаньйоном, він поїде перший раз, і я дуже сильно хочу подивитися, дуже сильно я хочу, щоб він подивився на Україну. Ви розумієте, просто тому що такий нормальний, <laughs> ненормальний, нормальний італієць, якщо він не має з ким їхати, він не поїде. Тому що італійці бояться їхати. Ну, може, десь хтось там в парі, такі більше такі сміливі поїдуть. А от нормальні італійці, такі, які вже після сорок, <laughs> які вже мають п'ятдесят років, вони самі не поїдуть в Україну, тому що страшно. Не тому, що в нас зараз отака ситуація, але просто вони люди від ва-, такі, знаєте, вони так би трошки бояться. Е, <laughs> що мені це треба виключити? Ну, що ж я таке? Ну, я ж не готова зовсім. Хотіла вам представити дівчинку. Ну, вона спокійна, ну добре, тоді я продовжу в такому випадку. Е, я хочу сказати, що дівчинку звати Джада, і вона е, з автизмом. Е, вона з автизмом, тому що вона народилася нормальна, але вона, не, скажімо, після е, п'ятьох років свого життя вона почала мінятися, так як багато дітей. А так вона спокійна, приймає такі заспокою-, заспокійливі таблеточки. Вона говорить дуже мало. <laughs> Я її дуже люблю. От взяла мою руку і все, і буде так тримати ззаді, буде на пальчики мої дивитися. Ой, як гарно. <laughs> І вона, вона має свою сім'ю, вона має старшу дорослу сестру, вона має маму. Тато її, на жаль, помер, помер е, мало часу назад, але її мама має другу компанію. Не замужем її мама другий раз, але вона просто живе так само, як я, з другим мужчиною.
І ось так. Але це мені треба зараз виключити, бо я це, от мені не подобається те, що я сказала. Абсолютно, мені не подобається, мені треба зараз виключити. Ну, будемо на другу тему зараз говорити. Ну, ну що це таке виходить? Ну, ну я не знаю. Виключати чи продовжувати, я не знаю, дорогенькі мої. І м, м, я хочу поїхати в Україну дуже сильно, дорогенькі мої, і, і прямо походити всюди. Походити всюди і на все подивитися, об'їздити міста усі. І я вам в слідуючому відео розкажу, який в мене план є в Україну і що я би хотіла побачити, і як воно це все буде. Машина їде тут прямо на мене. О, кінець. Що? Я буду закінчувати, бо я сьогодні не в настрою. Нема про що, не хочу я нічого говорити з вами. Ось так, нема настрою в мене і все. Так, дорогенькі мої, моє похудання йде дуже добре. Тут я вже дивлюся, знову третій раз приїхали. Вчора два рази приїхали на тій машині, е, чистять каналізацію. І сьогодні знову вже приїхали. Бачите, от кожен день, поки це все не вичищать. Вчора ввечері я зробила, зараз буду горіхи насипати тут, бо я сьогодні забагато з'їла горіхів і я почала їсти знову горіхи. І е, що я хочу сказати? От бадя, бадя ось така чаю вчора я зварила, сьогодні мій компанію на сніданок попив того чаю <laughs> так добре, з хлібом, хліба і, і, і мармеляти так трошки, він зверху дає два кусочки. І один раз я йому так грубше, бо він завжди два кусочки. Я думаю, ну так може замало. І я йому один раз так грубо намаз... грубше, так, ну хліб, бо хліб якісний, хліб дорогий, і хліб дуже смачний, так грубше. Я йому врізала один раз, приготувала, так, ми ще з вечора це все готуємо, а його вдома нема деколи ввечері, він пізно приходить, а я йому вже так, я вже, ну як готую, вже йому вріжу тих е, два куски хліба таких. І, і я йому приготувала цей хліб <laughs> на завтра. Він каже, що ти мені так грубо врізала? Каже, тоненько, тоненько хліба. А я думаю, ну от, от так. От через то я люблю такого мужчину, що він в мене багато не їсть, ви розумієте? Він, якщо йому дати таке лишнє, не в ту годину, що потрібно, то він зразу буде дивитися на годинник. Він піднімає голову догори і дивиться, яка година, і не буде їсти. Дивіться, я купила горіхи. Спочатку вони мені, я пенне маркет купила. Я завжди купляла е, в, то в копі, були дуже добрі. Зараз нема тих горіхів, що я купляла. І мені спочатку вони здалися, що вони забагато, що вони забагато та якби тверді. Вони не є тверді, вони є нормальні.
За кілограм десять євро я заплатила. Тут нема кілограма, але кілограм коштував десять євро. Треба зараз. Ось бачите так. І ми кожен день їмо. Я сьогодні отакий великий ку- кус- е, кулак з'їла тих горіхів. Тут мандулі ще залишилося. Ми їмо багато горіхів. Зараз треба докупити ще буде сімочок, і, і, і таких, і таких, і, і всіх решту горіхів, щоб заповнити до самого кінця. Ось який чай я вчора приготувала. Зелений чай. Цей ні, цей новий, тільки купила пробувати. Зелений чай мені не подобається. Вчора я приготувала. Перший раз хотіла попробувати зелений чай. Значить, я так попробувала. Сам зелений чай знаю, що він мені не подобається, він тютюном мені пахне. І я попробувала три дати ось таких, от така марка, ви всі знаєте цю марку. Дала три зелених чаї і дала один такий чорний з бергамотто. І дала лимона. Ну, так непогано вийшло. Ви знаєте, оце все, що залишилося, е, непогано. Він такий більш делікатніший, запах такий тютюна не дуже мав. Е, Ну, так, можна пити, можна пити. Якщо ще дати навіть більше лимона, тоді можна пити. Оці в мене ще є. І чому я не можу так, е, знаєте, похудати так, як має бути? Тому що, от, наприклад, після вчора, на що мені це вдома тримати? От е, нема нічого так, якби солодкого, панатони стоять, ми не відкриваємо. Я з'їла цілу пачку ось, ось, е, ось того, о, бачите, о- о- ось цих, вони отакі, от я купила, щоб пекти що-небудь, вони такі трошки дрібніші, як бачите. Але вони дуже добре йдуть, тому що там є от мертілі россі, це типа такі, знаєте, наші червоні ці такі, ніше мигдаль і виноград сушений, і горішки. А дуже смачно, тому що от, от іменно ті от, е, ті червоні, як вони називаються, червоні, от ви їх бачите. Ну, ви зрозуміли, я не знаю, як це по-українськи сказати вам, мертілі россі. І воно дуже-дуже калорійне, і, і це не треба їсти. Це треба подальше тримати, бо це таке саме, як шоколад. Дивіться, що я тут роблю. Відгадайте, що тут є у мене є. Відгадайте мені. Я купила ось такі помідори. І тут так написано. Помодорі е, сухі, сухі помодорі висушені. Я не знаю, чи на сонці, чи в печі, але вони якісь чорні, <laughs> що вони, напевно, в печі висушені. А то якісні, дорого я за них заплатила. І написано, е, помодорі, е, пос-, з, з, ну, залити їх водою і трошки оцету додати, і потримати кілька годин, і витиснути, і залити олією екстра верджине d'oliva. Я вчора їх ось тут вони, бачите, які вони є. Вчора я їх з оцетом гарно потримала. І ось ця водичка. Ця водичка така смачна. Зараз я ще раз попробую. Чекайте, я вчора попробувала, це треба виливати ту воду, не треба її пити. В тій воді нічого нема, бо тому що ті помідори, то тільки помідори і сіль. Тут нічого. У нас в Італії обов'язково треба, е, треба, щоб було написано, що входить е, в, в, в склад. Обов'язково, бо люди платять гроші, і люди хочуть знати, що вони купляють і за що вони гроші платять, ви розумієте?
І зараз я вам покажу. І е, треба мені зараз взяти олію і залити гарно олією. Бачите, яка юшка, юшка така темна. Зараз я попробую. М-м. Боже, яка вона смачна. Ото до борщу виливати. Ви якби таку юшку попробували, ви б сказали, то сто процентів до борщу. Тому що кислинка є, борщ хоче кислинки. О, може я борщ звару на тому. Я не знаю, ну, ну то треба було б то ліпше помити, тому що, може, порох є зверху. Написано було сполукати. Ну, їх помити, їх не поломити, їх треба було, щоб вони м'якші стали. Бачите, вони такі зараз м'ягенькі стали. Але вони дуже смачні. Я вчора от їх попробувала, я не знаю, чому вони такі темні. Але вони дуже смачні. Отакі в'ялені помідори, як ви бачите. Ось такі, не такі м'ягенькі стали. Зараз я їх ось сюди і залию, і прямо залию, е, я їх залию, вже банка е, чиста, суха, особливо, особливо, що суха ця банка. Їх треба заливати. Е, де в мене є цей? Їх треба заливати олією. І вони будуть дуже смачні. І не треба ніяких спецій навіть, зовсім не треба. І ось так. Зараз я йду на роботу, я вже спішу. І мені треба йти на роботу. Ту олійку ми будемо їсти. Каже мій компанію, каже, о, ти купила, тепер треба багато, тут багато роботи. Каже, краще готові купити. Краще готові купити. І вони, і ти вже відкрила і їш. А я йому говорю, ма, готові, ти бачиш, яку там олію дають? Ти тую олію не будеш їсти, що там готові вони вже є. Вони теж смачні, і ми маємо в хаті готові. Я кажу, ти ж ту олію ми виливаємо, бо не знати, яка вона та олія є. А ось цю олію треба, треба її, її можна буде їсти, щоб ви знали, в, приготов, ну, в приготуванні, наприклад, в приготуванні і використовувати, бо вона буде дуже пахнути сильно. То є натуральна олія. Вони ще як натягнуть олії, боже, то, то, то смакота, то в Італії. Оці карчофі е, номер один, то є делікатес. І оті помідори так само в Італії є делікатес, дорогесенькі мої. І ось так, зараз закінчу, піду збиратися на роботу. Сьогодні їмо е, італійські делікатеси, дорогенькі мої. Делікатеси на Україні їдять ікру, шукають ікру, платять величезні гроші за ікру. Дивіться, що ми, що ми їмо, дорогенькі мої. Це ар, а, а, артішоки. Комусь <laughs> таке смішне слово, артішоки, дорогенькі мої, ось такі артішоки, бачите? Це в Італії номер один.
Раху з такими, з тими, з, як вам сказати, з ножками, з такими довгими ножками. І це дуже сильно смачне. Пізніше я ще зробила багато таких яєць. Яйця ці зроблені з бризауля. Тут під-, е, бризауля, як вам сказати, багато цибулі. Цибуля ді тропея та солодка, гарна. Ще горяче, воно мені в парі йде. В пару йде, бачите? О, я дала вісім яєчок. Мій компанію купив у дві упаковки, дванадцять яєчок, я дала вісім. Два лишила на запас, тому що, думаю, треба лишити, а вдруг я щось хочу робити і мені не вистачить. І мені треба буде яєчок. Бо деколи яєчка треба, а яєчка нема. Ось така банка, бачите? І такі вони продаються. Такі смачні, що мені прямо... Мені вже сік тече, сік, <laughs> сік в роті тече. Попробуємо витягнути ще один, бачите? Який зараз ту ножку я хочу попробувати. М. Ой, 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 яке це смачне. Яке то смачне, ви собі просто не можете представити, яке воно смачне, яке воно м'ягеньке, яке воно... Пізніше в нас ще такі помідори є. Другий, другий наш, е, скажімо, такий делікатес, це такі в'ялені помідори в олії. Капері тут всередині є. Зараз я вам покажу. От бачите, така банка, вона коштує десять євро. Тут є літр, ця банка велика, але я купляю, коли оферта є. Деколи є п'ятдесят відсотків, я купила за п'ять п'ятдесят ось таку банку. Зараз я вам покажу, що написано, що тут є всередині, що входить. Ви собі тут прочитаєте. Помідори, е, сухі помідори, олія зі соняшника. У мене вже рука болить. І сіль, і капері, і вино, е, капері, так, і концентрату, концентрату di acido citrico. І все, і більше так якби тут нічого нема, такого, е, аж нічого. Все по-натуральному. Це дві марки одинакових. І кришки, бачите, різні є, бо я в різні часи купляла. Зберігаються вони довго. Я вже подивилася, думаю, може це вже срок кінчається. Ні. До двадцять шостого, де тут я бачила? У нас тут на кришці написано. У нас написано остатній, ось. Ось, до одинадцятого двадцять шостого закінчується срок. Е, ще майже, скільки там ще? Ще місяць, ще рік один, і ось така смачна в нас буде вечеря. Зараз я це все ложу на стіл. А це я зробила, зараз вам покажу. Зараз я це хочу з'їсти. Прямо вже хочу доїсти, бо не годен, не годен витримати.
Тут у мене вікна відкриті, як бачите. Все закрите, тому що м, протяг був дуже сильний. Вітер трошки. І тут вже третій раз приїжджають сьогодні е, чистити. Бачите, вичищаю, вичищаю дуже добре. Тут я теж зробила свої. Я купила сухі помідори. Зараз я їх не зможу. Почекайте хвилинку. Ecco qua. Бачите, я теж сьогодні зранку залила я їх. Але я залила своєю олією, і вони так само дуже смачні. Не хочу відкривати ті помідори куплені. Вже цей не буду пробувати, бо тут стільки олії натягнуло. І вони так мають стояти, стояти, е, чим більше, ну як, вони вже будуть добрі через три-чотири дні. Треба трошки потерпіти. Спочатку з'їмо ці, а пізніше помаленьку будемо відкривати ці. Але це делікатес, це не їсться, це так на хліб положити два-три кусочки, розумієте, як антипасту. Все, закінчую, мені треба тут <laughs> сервіровку робити, бо я камер'єри сьогодні, мені треба на- накрити на стіл, дорогесенькі мої.